Ну що, привіт. Хочу вам нагадати про нашу функцію на сервісі «Вкурсі Землі», про те, що ви можете відібрати земельні ділянки під ваші потреби. Що я маю на увазі? Наприклад, ви хочете створити підприємство, або розширити його, або обмінятися земельними ділянками. Таким чином, ви зможете надати нам конкретний запит. Наприклад, земельні ділянки, які не орендовані, або по яким закінчується строк дії оренди, і ми їх для вас підберемо. Припустимо, ви хочете вирощувати бурячки, відкрити, наприклад, свій новий напрямок. Ви дзвоните і кажете: дивіться, мені потрібно знайти земельні ділянки, які не орендовані, або по яким закінчується строк дії оренди, в такому-то селі або в такій-то громаді. Після цього ми беремо паузу. Протягом дня ми прораховуємо земельні ділянки, прораховуємо вам вартість і видаємо вам у форматі звіту або Excel, як вам абсолютно зручно. Ви оформлюєте цей запит в телефонному режимі або в іншому месенджері, на пошту і так далі. І наш менеджер абсолютно без вашого втручання підбирає ці всі ділянки, озвучує вам вартість і завантажує звіт у разі погодження в ваш особистий кабінет. Давайте уявимо, у вас 200 ділянок, і ви хочете розширитися в певній місцевості, в якій 2000 ділянок. Таким чином, ми відбираємо земельні ділянки, нехай це буде 100 ділянок, які вийшли з урахуванням тих параметрів, які ви нам дали. І на виході ми отримуємо 400 гривень за повноцінний звіт, який вирішує вашу задачу. Протягом дня у вас вже буде готовий звіт, який ви зможете аналізувати, але ми будемо намагатись перевершити цей результат. Тому починаючи від вашого запиту до результату, це буде приблизно декілька годин. Ми хочемо надавати конкретний результат вам, для того, щоб ви самостійно не опрацьовували велику кількість інформації. Це залиште нам, ми вам даємо результат, за який ви платите кошти. Тому, якщо вас зацікавило, пишіть нам на месенджери, дзвоніть одразу напряму для того, щоб отримати результат.